Вітаю, дорогі українці! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з грошового мислення. І сьогодні ми з вами будемо займатися коучингом. Я пропоную вам три запитання, за допомогою яких ви зможете визначити траєкторію свого розвитку на найближчі п'ять років. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал для того, щоб бути в курсі всіх цікавинок, як заробляти гроші в Україні та за її межами. Попередньо скажу, що вже завтра стартує Чорна п'ятниця в мене в блозі в Інстаграм. Переходьте, будь ласка, тому що вас там чекають неймовірні пропозиції, зокрема, медитації, які я сама практикую щодня і за допомогою яких я стабілізувала свій стан, візуалізувала бажане, і зараз обов'язково щодня в моїй рутині медитація сто відсотків. Саме ці практики я й буду передавати вам, тому заходьте в блог в суботу-неділю, я впевнена, вам сподобається. Отже, що це за три запитання? По-перше, варто сказати, що їх придумала не я, а два професора зі Стенфордського університету. І в рамках свого курсу «Дизайн життя» вони пропонують кожній людині взяти папір, взяти ручку і дуже чесно відповісти на ці три запитання. Сьогодні ми з вами і будемо цим займатися. Отже, запитання номер один. Як виглядатиме ваше життя, якщо ви залишитесь там, де ви є зараз? Ось просто уявіть цю перспективу. На найближчі п'ять років ви нічого не змінюєте. Ви живете в тій самій сім'ї, ви живете в тій самій країні, на тій самій роботі, з тими самими заробітками, мріями. Да? Ось просто візьміть і випишіть, як виглядатиме ваше життя, якщо ви нічого не, не будете змінювати. От десь приблизно п'ять років. І не лише задайте собі це запитання, але в тому числі і відчуйте, які переживання вас супроводжують, от якщо ви нічого не змінюєте. Вам сумно, навпаки, вас це підбадьорює, тому що вам подобається те, чим ви зараз займаєтесь. Да? Тобто суть самого запитання не зробити вам погано, да? А навпаки, звільнити вас. Да? І, власне, дати простір задуматись, подумати, а що якщо? Да? Тому що дуже часто в рутині, в повсякденні у нас просто бракує часу зрозуміти, чого насправді я хочу, куди я йду, що буде, розібратися зі своїми страхами. Та? А ось це питання, воно просто чудово ілюструє Як я буду виглядати за п'ять років, якщо нічого не зміню? В свій час це запитання дуже сильно мені допомогло, оскільки мені було приблизно тридцять років, я працювала в наймі, в ай ті-компанії, в дуже, дуже хороших умовах, перспективна в мене була робота, зарплатня була чудова. Але я задала собі це питання. Ну от, Таня, за п'ять років, ну що далі? Да? Ну станеш ти там топ ейч ар-консультантом чи ейч ар-директором, і що? Ну, якою ти будеш людиною? Це те, чого ти хочеш? І все моє єство відповідало: ні, це зовсім не те, чого я хочу. Я хочу працювати на себе, я не хочу жити в графіку з десятої до сьомої. Мені просто це все набридло, остогидло, я хочу працювати на себе. Да? Тобто в мене прям був дуже такий абсолютно зрозумілий відгук тіла, що ні, це не те, чого я хочу. І саме це відчуття і ця думка, вони допомогли мені змінити траєкторію, змінити напрямок і піти у власну практику. Будь ласка, задайте запитання собі, да, і будьте чесними. Запитання номер два. Якби той шлях, яким ви йдете зараз, зник завтра, що б ви робили? Якби ваш партнер помер завтра, якби сім'я десь зникла, якби вам просто треба було переїхати, да, для українців це дуже актуально, абсолютно в іншу країну, якби ви втратили свою роботу. От просто уявіть, я розумію, що це певна катастрофа, проте дуже часто з людьми такі речі трапляються. І вони переживаються як щось дуже-дуже страшне, саме тому, що вони ніколи не задавали собі таких питань. Тобто наша мета не занурити вас в жахливі почуття, в цей страх, а навпаки прорахувати певні варіанти. Ну, а що якщо, да, от, ну, так трапиться, мій чоловік від мене піде. Що я буду робити? Чи є в мене фінансова подушка? Куди гіпотетично я піду? З дітьми, без дітей? Да? Якщо я втрачу цю роботу, от не буде в мене зараз клієнтів, от вони просто зникнуть. Чим би я тоді займалася? Приблизно хоча б. Цією ж справою я продовжувала б, да? Чи, можливо, перейшла б щось інше. І от ви знаєте, це питання я зараз активно задаю сама собі. І в мене дуже давно була ідея бізнесу. Да? Тобто я б хотіла щось, щось робити більше, ніж просто психотерапію. І той проєкт, який я розгортаю в рамках Інстаграму, в інших соцмережах, він дуже сильно мене драйвить, тому що я бачу відгуки, я бачу результати. І коли мені говорять, як змінюється життя, конкретно життя людей завдяки моїм проєктам, ну, в мене просто виростають крила, я хочу робити ще, ще і ще.
І ось ідея таких проєктів, вони приходять до мене, і я думаю, ну от якщо б я не робила те, що я зараз роблю, я б, мабуть, займа-, займалася цим. І, наприклад, мене також манять якісь певні стартапи. Я думаю, ну ось, а якби мене хтось покликав бути на керівній посаді в якомусь стартапі, чи пішла би я? І я думаю, а чому б ні? Да? Тобто мене також манить ця ідея. А що якщо виступати на сцені? А що якщо робити подкасти на сцені, прям розігрувати їх? Ця ідея також дуже подобається, і я її в тому числі візуалізую, про неї думаю. Подумайте і ви про свою альтернативну реальність. Ось ви все втрачаєте. Що тоді? Можливо, є щось, про що ви давно мріяли, але відкладали. Да? Не сьогодні, не завтра, в мене немає грошей на це, немає часу, немає можливості. Що б це могло бути? Да? Можливо, ви пішли б вчитися на лікаря, можливо, ви опанували професію пілота, чи, можливо, також пішли б і створили якийсь власний бізнес. Який? Да? Просто напишіть це на папері, випишіть це і послухайте свої емоції, як відгукується ваше тіло. Тому що у нас насправді є потенціал, і його дуже-дуже багато. Всі ці ідеї, вони там, знаєте, на цвинтарі збираються, збираються, не час, не сьогодні, немає чогось, не вистачає. Да? Але ці ідеї не просто так до вас приходять. Вони ж також є певною альтернативною реальністю для вас. І ви могли б хоча б подивитися в бік цієї ідеї. Ну і третє питання, моє улюблене. Як би виглядало ваше життя, якби вас нічого не стримувало? У вас всього достатньо. Гроші є, сім'я є, все. Життя склалося. Ось ви просто вдома сидите, да? Що б ви робили? Да? Насправді це дуже складне питання, тому що більшість людей говори-, говорять, та що б я робила, я просто б собі сиділа на місці і відпочивала. Але це не так. Ну скільки ви можете відпочивати, там, чи подорожувати, да, чи робити те, що ви давно відкладали. Ну, певний час, окей, там рік, да, але що далі? Ну невже ви не будете ніякою діяльністю займатися? Просто випишіть на папері ось цю свою таку мрію, візуалізацію, про яку, можливо, ви навіть не думали, бо не дозволяли собі навіть. Да? Ніколи вам на думку не приходило, що це можливо, а отже ви просто відсікаєте. Тож є ряд людей, які кажуть, якщо це недоступно мені прямо зараз, я про це навіть і думати не хочу. Але я вас закликаю про це подумати. От прямісінько просто продумати, а що якби?
І, до речі, навіть цей YouTube канал я розпочала просто тому, що мені дуже хотілося вам розповідати щось. Просто в мене є купа знань, купа свого досвіду, і мені хочеться це робити. Да? І я це роблю. Власне, весь двадцять п'ятий рік я присвятила тому, щоб генерувати якомога більше цікавого і корисного контенту саме для вас. І мені приносить це неймовірне задоволення. Я не знаю, це монетизується, вистрелить чи ні. Просто мені це подобається. І на даний момент цього достатньо. Отже, ви виписали собі ці три питання і навіть дали відповіді на них. Що далі, скажете ви? Ну, я ж не буду це все втілювати в життя. Це занадто страшно, ризиковано, є певний опір. І не потрібно. Питання не в тому, щоб ви прямісінько взяли і все змінили на сто вісімдесят градусів. Що пропоную я? Просто робити малесенькі кроки в бік якоїсь однієї ідеї. Ну, ось, наприклад, що зробила я? Я хочу перебудувати взагалі якість свого тіла. Так? Мені хочеться бути сильною, мені хочеться бути більш такою м'язистою. Мені хочеться перейти на здорове харчування. І я не беру і одразу все змінюю. Да? З чого почала я? Я почала просто з персональних тренувань. Я ходжу в спортзал два рази на тиждень. Не три, не п'ять, як Вікторія Бекхем. Да? Два рази на тиждень. Для мене це ого-го і так вже дуже важко. Я не змінюю своє харчування, я не придираюсь до свого тіла. Мене все влаштовує. Це просто мій такий перший крок в напрямку тої великої ідеї, да, того великого бажання, щоб бути в іншому тілі. І я на себе не тисну. Так. Далі, зі свого прикладу скажу про медитації. Ще в дві тисячі двадцять третьому році я була в дуже такому апатійному стані в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І хоча ми жили в Україні, все було більш-менш спокійно, і ми жили в безпечному будинку, і в мене була практика, тому що я тринадцять років психотерапевт, в мене багато клієнтів, да? Мене нічого не радувало, мене нічого не збуджувало. Ми жили, ну, в такому малесенькому селищі, де не було ніяких розваг, взагалі нічого не було. Да? Але головне не розваги, головне в тому, що в мене не було ніякого дороговказу. Куди йти, що робити, для чого.
І ось тоді в моє життя прийшли медитації, бо в мене був запит внутрішній, я дуже хочу якось духовно почати розвиватися. І я почала з маленьких медитацій. Я перепробувала їх просто неймовірну кількість, мені здається, сотні різних, від різних людей, різних блогерів, різних підходів, квантова психологія, буддизм, mindfulness, все, що ви хочете, англійські, українські, да, повільні, швидкі, динамічні, танцювальні. Да, ну, перепробувала я все. Але я просто ввела це в свою рутину. Малесенька медитація щодня. Да? І ви знаєте, це настільки змінило моє життя п'ять хвилин на день. В результаті привели до того, що я візуалізувала своє бажання. Я зрозуміла, що я хочу другу дитину. Далі я просто тримала це все у фокусі і просто медитувала. Просто медитувала. І так склалося, що вже через рік та, ми прийшли до ідеї усиновлення, і ще через деякий час вже моя друга дитина, мій син, вже був зі мною. І я була вражена силою такої малесенької звички. Та? Взагалі якість мого життя дуже змінилась, тому що я сама неймовірно тривожна і постійно прокидаюсь десь о четвертій-п'ятій ранку, мені тривожно, і мене заспокоює саме медитація. Я включаю свою улюблену, там в мене є декілька, я вибираю, і все. І мені стає легше. Та? Це інструмент, від якого реально є ефект, і від якого я в захваті, <laughs> я постійно про це всім розповідаю. І я пишу сама свої медитації, тому що мені часто не підходить голос, темп, деякі слова мені не підходять. Да? Я записую свої медитації, ну і, власне, пропоную вже своїм клієнтам, своїм учням. Психотерапія і медитація – дві штуки, які кардинально змінили моє життя. Так. Тому сила маленьких кроків. Вам потрібно подумати, а яку маленьку річ я просто можу додати чи змінити в своєму житті. Малесенько. Не треба, <laughs> знаєте, одразу щось змінювати. Да, і піти з роботи, змінити діяльність. Ні. десять хвилин на день я просто дивлюся, а які там є курси ай ті, наприклад, якщо ви там працюєте в супермаркеті, наприклад, да, якимсь продавцем, чи ви там е, займаєтесь продажами. десять хвилин на день я просто дивлюся, які є курси в ай ті. Ага, тут бізнес-аналіз, тут є тестування, тут є програмування. Так, дуже цікаво, продакт-менеджмент. Да? Ви просто дивитесь кожен день по десять хвилин. І, можливо, дивитесь YouTube канал, тут щось подивилися, почитали, а які компанії? Так, подивимося, а що там пропонують, які вакансії є, а що для цього потрібно зробити? Ви просто Торкаєтесь цієї ідеї, торкаєтесь щодня по десять хвилин, не більше, торкаєтесь. І через рік ви просто побачите, що кожен такий дотик щоденний вас привів до вашої мрії. Кудись це вас точно приведе. Розумієте? Сила маленьких кроків. Ось магія, та справжня магія. На цьому в мене все. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, шукайте неймовірні пропозиції вже в рамках цієї Чорної п'ятниці. І залишайтесь, будь ласка, зі мною. А також в коментарях напишіть, як вам ці три питання і чи спробували ви цю практику. До зустрічі!